На заборона на наші заходи, і ви нам зачитаєте, ми вам е, своє скажемо. Тобто ми поспілкуємось, ми не будемо зараз е, один одного штовхати, там, чи... нічого цього не буде. Ми, ми дуже законослухняні громадяни. І якщо е, хтось там буде казати, що ми е, будемо провокувати якісь там е, е, бійки, чи це дурня. Малий середній бізнес, люди, які займаються вже, вже два, два чи три роки відстоюють свої права, вони розуміють, що тільки закони, Конституція нас захищають. І вас також. О, дуже приємно. Ми, ми, ми порозумілися. Тому, тому, тому ми приїхали сюди відстояти наше конституційне право. У нас дуже багато питань до прокуратури. Порушуються наші права, порушується Конституція, кришується кримінальний бізнес, не дають нам змоги працювати, відновлювати наші робочі місця. Да, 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 так, так, так. Тому
Теневые поборы, коррупция, ребята, что это такое?
ви, ви не А. Ми проводимо на півгодинки маленьку.
Ну, ви зараз поспілкуєтесь з виконавцем, а потім вже встановлюють добре.
Да, да, да.
Шановні громадяни, у нас на виконання, прошу, будь ласка, Коваль Віталій Васильович, головний державний виконавець відділу Державної виконавчої служби Печерського районного управління юстиції в місті Києві.
Державний виконавець. А представтесь, будь ласка. О, зараз ми записуємо. Коваль Віталій.
Віталій Васильович.
Конституційні права.
Васильович.
Он уже возле прокуратуры.
Слухаємо вас, Віталій Васильович.
У нас на виконання перебуває постанова Окружного адміністративного суду міста Києва по справі номер два А дванадцять шістсот вісім, дріб дванадцять, дріб двадцять шість сімдесят від сімнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року, зміст якої полягає в наступному. Адміністративний позов Київської міської державної адміністрації задоволено, і цією постановою обмежено право на мирні зібрання, пікетування, піші ходи, демонстрації, мітингів, зборів шляхом заборони Всеукраїнському громадському об'єднанню «Народна солідарність» за соціальний захист та взаємодопомогу, членській благодійній організації «Шанс Плюс» в особі голови Замкового О М, фізичній особі підприємцю Гантуху Антону Васильовичу, Всеукраїнському молодіжному об'єднанню «Молодь Надія України» та партії «Народний порядок» в особі організатора Горомішвілі К В та іншим суб'єктам, які реалізують право на мирні зібрання, проведення заходів та встановлення малих архітектурних форм у вигляді наметів, кіосків, навісів, у тому числі тимчасових та пересувних, з сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі дванадцятого по тридцять перше дванадцяте дві тисячі дванадцятого по вулиці Різницькій, вулиці Гусовського в місті Києві та на прилеглій до Генеральної прокуратури України території. Постанова суду підлягає негайному виконанню.
А на якій підставі?
Дуже дякую.
Дуже вдячні.
Так, нас...
Я перепрошую, у нас є, дивіться.
Хвилинку, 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 хвилинку.
Друже, друже, зачекай. Е, Вибачте, заявку на проведення цієї акції.
Шановні громадяни, я вибачаюсь, я вам зачитав постанову суду, е, я не можу з вами з цього приводу спілкуватися, тобто я не можу коментувати, пояснювати.
Нам не треба
Ви просто читати.
Тут немає нічого такого,
Конституция Украины
Що нам забороняє?
Тут чітко зазначено та іншим суб'єктам, шановні Іншим суб'єктам.
А ви знайомі з статтею шістдесят один Конституції України?
Я знайомий зі всіма статтями, шановні громадяни.
Ви можете її процитувати?
Я зачитав вам рішення суду, ви можете... Е...
Цитуйте шістдесят першу статтю
Ви можете зараз зі мною спілкуватися з цього приводу.
Так а на якій підставі ви заборонили громадянам проводити?
Я вам пояснюю.
шістдесят перша стаття
На, на підставі постанови.
Ну, на постанову, що тут терористичний акт або там тут, я не знаю, був, був терористичний акт якийсь, ну на якій підставі забороняється громадянам проводити?
я вам зачитав. Ще, ще. Підстава, на якій підставі виносив цю постанову суддя, я не можу коментувати. Ви можете звернутися, да, я просто виконую рішення суду. Да. Тобто на якій підставі воно було винесено, я не можу це коментувати, я це не знаю. Будь ласка, до суду зверніться з цього приводу. Я вам зачитав постанову суду, да.
Вы забыли, что единственным носителем власти является народ. Вы забыли эту статью Конституции.
До нас Немає ніякого.
Они ее давно забыли.
Шановні громадяни, моя функція, шановні громадяни, моя функція не полягає в тому, що
А зустріч з кандидатом в народні депутати не заборонила ця постанова?
Постанова забороняє зустріч кандидату в депутати провести
Я вам уже зачитав зміст цієї постанови.
Тобто ми можемо
Обмежено право на мирні зібрання. Шановні
Я перепрошую, зустріч з кандидатом в депутати входить в заборону
Копію постанови вручіть.
Шановні, шановні громадяни, я пояснюю ще раз.
суду? Ну, прокоментуйте ви як представник.
Я не можу коментувати, я виконую рішення суду.
Ні, ні. Тобто забороняє чи не забороняє?
А мы незаконные решения мы не будем выполнять.
Обмежується право на мирні зібрання.
Тобто зустріч виборців з кандидатом в депутати можлива, правильно?
Там
Правильно я розумію?
Нету.
Можна копію?
Я маю надати Кому саме я маю
Копію документа дайте нам.
Ігору, Ігору
Хто, хто ви є?
Гурняк Ігор Любомирович, вручіть, будь ласка,
У вас є якийсь документ, посвідчуючий особу там, і так далі, да?
Ми, ми, ми подавали заявку.
Ну, ви мені назвали прізвище.
Я є той, хто подавав заяву.
Да.
Тому ви мені просто зобов'язані.
Вот, вот вона, заява.
Е, шановні, я зобов'язаний зачитати. Я вам його зачитав.
Чи заборонено судом цьому громадянину
Зараз
Вручити копію постанови вимагає.
Бумажку, документ і печатку дайте, пожалуйста.
Мирні, мирні зібрання.
Дайте бумажку, документ.
Хорошо, вы хотите не мирні или что? Если мирні заборонені, так не, не мирні, не заборонені.
треба не Вы сами нам предлагаете.
Чи є в переліку оце той громадянин?
Прописано громадяни
За наші деньги.
Ми не є реалізують право на мирні зібрання.
Ми не є іншими.
Вибачте, вибачте, шановний представник е, Органу, який тут е, представлений. У нас в законодавстві Конституції України є індивідуальна відповідальність.
Копію, копію, требуйте копію. Копію
В даному випадку е, я себе до інших не вважаю, і ті інші організації, які тут представлені, так само себе до складу інших не відносять. Тому в даному випадку, вибачте, ми е, йдемо і проводимо свою акцію.
І копію дайте.
Це є.
І без копії, будь ласка, ну, не можна.
Нам потрібна копія.
Чому ви бумаги?
Будь ласка, ми потрібно.
Будь ласка,
Дайте нам копію.
Всім одночасно?
Ні, одно, одній людині, одній, од- дайте Горняку копію.
Я Сокела Руслан Михайлович. Бачите, я
Е, да, можливо, якось ви надасте документ, який посвідчує вашу особу, да?
документ, який посвідчує.
І хто ви є в даному випадку в, е, серед цих громадян?
Один з організаторів, я один з організаторів, який подавав заявку.
Як це визначено, чим ми це можемо підтвердити?
От є заявка, от мій паспорт.
У вас є ксерокопія цієї заявки, яку ви можете мені надати, так?
От, є, да, є ксерокопія заявки, яку я можу вам надати.
Ну, будь ласка, я подивлюся паспорт, я не встиг подивитися. Дякую вам. Руслан Михайлович, да, дякую.
Друзі, давайте зробимо так. Ми зараз тут стаємо кругом. Давайте зробимо, ми дуже дисципліноване суспільство. Ми нормальні законослухняні люди. Давайте станемо в круг, зробимо круг, так? І проведемо нашу акцію тут. Спокійно.
А бачиш, мегафон, мегафон взяв
Після е, акції занесемо наші е, вимоги.
Ігор, нам мегафон.
Оце заявка, А якась інформація, що вона була здана в адміністрацію?
Спокійно їх передамо. Ми
Ось, дивіться, вона от
Ну, вхідний номер, це ваш номер, а вхідний, що ви її подавали кудись, є у вас?
Тому що ми тут є хазяєва.
Рома, де Фечук?
Ми, це наша країна, це наші органи влади.
Де вхідний номер? То, що вони
Це ваш номер.
Ми їм,
Ні, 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 наш ВП це сорок дев'ять.
ми їм заробітну платню платимо.
Вихідний на вхідний.
Ми це все за наш кошт. Тому ми як
Поставили, це їхній номер, він зареєстрований. Так ваше,
це вже друге питання. Але ж давайте, встаньте, пожалуйста, полукругом, друзья. Давайте.
Правильно, правильно.
Шановні колеги, вас вітають в даному випадку в місті особі Львів. Тут присутні у нас Одеса, Черкаси, Київ і майже двадцять інших регіонів України, підприємницькі організації. Більшість позаду мають податковий майдан. Ми сьогодні приїхали з вами у місто Київ для того, щоб провести Київський автомайдан. Після Сходу, після Заходу, після півдня України ми нарешті у Києві. Наша основна проблема, з якою ми приїхали сьогодні у славне місто Київ, полягає в тому, що ми вимагаємо припинити фіктивне підприємництво на ринках України. Ми вимагаємо повернути ринки їх справжнім власникам, територіальним громадам. Ми вимагаємо відновити справедливість. Ми вимагаємо відмовитися від репресій проти підприємців по цілій Україні, про які ми два роки тому не могли навіть здогадуватися.
Я зараз прошу до слова представника Асамблеї громадської організації малого і середнього бізнесу Володимира Коляка, Запоріжжя.
Давай другу сторону мені.
Давай потримай.
Давай, на той бік. На той бік бери. Ну, даю, зараз, зараз, зараз.
Всі возьмуть?
Рук мало.
Уважаемые предприемцы и поддерживающие нас. Мы, предприниматель организация городской союз предпринимателей Ника, город Запорожье, приехали сегодня и Ассамблея малого и среднего бизнеса приехали сегодня здесь защищать наши права.
Станьте чуть-чуть
Мы вспомним, как на налоговом Майдане мы все отстаивали малые и средние права малого и среднего бизнеса. И сейчас и дальше мы работаем по нашей защите. Мы поддерживали, приехали недавно одесситов, которые сидят там в палаточном городке. Людей вообще внимания не обращают. Позади, передали ихние коммунальные рынки, передали собственность, и очень большие им там делают аренды, и люди не могут выжить. И на других рынках то, что происходит у нас в Украине, невозможно просто уже дальше оставаться э, от этих проблем в стороне, и поэтому сегодня мы здесь. И мы предприниматели. И когда малый и средний бизнес сейчас немножко только попустили перед выборами, так с нами заигрывают немного, но уже готовы уйма законопроектов, где, где готовы штрафные санкции, где готовится отмена предупреждения о проверках. Такую петлю на нас накинули и потихоньку-потихоньку начинают задавливать. После выборов что будет твориться, мы все прекрасно понимаем. Будут повышаться налоги, будут везде ходить проверки, закон, законопроект о внутренней торговле, где к тебе могут прийти без всякого уведомления, проверять, смотреть. И все меньше и меньше, чтобы